Отримали нову доріжку і її зразу поставили дуже гарну ціну. Ну а для наших підписників при тому ще й буде знижка. Нова доріжечка з небесний мармур з новою ниточкою і новою ціною. Ви гляньте, будь ласочка, ціна тепер вже 660 гривень. І при тому для наших підписників ще й буде знижка. А гляньте, будь ласочка, ниточка, яка приємна, дуже класнюча, класнюча на дотик. Основа, звісно, йде коврова. Виробник йде Туреччина. Кольора можуть бути бежеві, ось такий класнючий бежевий темненький, може бути сірий з кремовим. Оцей, до речі, самий неймовірний. І може бути темненький сірий. Вона мені чимось напоминає ніби такий чумацький шлях. Дуже приємна на дотик ниточка. Вибір є дуже великий різних доріжечок, тому обов'язково звертайтесь.